Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Дивилася сьогодні пана Цибулька, і в нього прозвучала така фраза: «Зеленський приречений повторити долю Януковича». Давайте ми подивимося. Ми з вами вже дивилися декілька разів різні варіанти, і останнім часом дійсно показує недобрий кінець для Зеленського. Давайте подивимося, чи дійсно він приречений повторити долю Януковича. До речі, він сказав, що він це говорив з самого початку. Ну, тут якісь перспективи. Угу. А знаєте чому? А я зараз скажу чому. Дійсно, у нього доля буде, дивіться, по трійці мечів. А знаєте чому? Тому що він не спроможний ось ці, ну, скажімо, як би це назвати, неспроможний залишити, тобто вирішити, залишити свої гроші, свої статки, свої доходи, своє, розумієте, от приріст до цього. Він себе без цього не бачить. Без цих доходів, без цих грошей, без цього капіталу, скажімо так, тому що десяточка монет говорить про якісь великі гроші, величезні гроші. І ці гроші, до речі, не зовсім його. Тут якась, ну, скажімо, якась фірма, якась організація, якась установа, якесь воно, знаєте, ну, скажімо, спільнота якась, можна так сказати, ось якось так. І через це його чекає дійсно трічка мечів. Зараз ми подивимося. Але бачите, тому що він не зможе це все полишити. Як без цього? Ну, те, що він за копійку вдавиться, це ми знаємо, хто дивився ту гру Бояр, чи як вона називається, як він прямо гроші в рот пхав. От мені би ніколи в голову таке не прийшло. Так, дивимося. Ну, його доля вже чітко, бачите, втратить статки. І от зараз я хочу тут подивитися, щось тут швидко. Сонце. А тут, бачите, буде якось, ну, виглядає так, що щось буде по справедливості. По справедливості це не значить, що щось вийде справедливо, чи справедливо для нього, чи справедливо для нас. Так? По закону, можна сказати. Тут чітко вже проглядається його майбутнє. Хоча ось тут ми бачимо, що він надіється, можна так сказати, він думає, що він ще виграє десь на цьому, буде на якихось островах. Це теж може говорити про якогось, знаєте, як чомусь мені згадалось, як Наполеон. Ось, він грав Наполеона, от як Наполеон на якомусь острові. Але чомусь мені здається, що це не так. Тут єдине, дивіться, я не бачу, зараз я скажу, це ще може бути, знаєте що, будуть відкриті якісь кримінальні справи проти нього, тому що в недалекому, до речі, майбутньому. Це приблизно, якщо добре подумати, до рік-півтора, до року півтора. Десь приблизно так. Карти вони ніколи чітко не говорять, але це найбільше півтора року, а то й скорше, скоріше за все, що це буде скоріше. А ви знаєте, хто це зробить? Новий лідер. Новий лідер. Це зробить новий лідер. Мені навіть здається, він на цьому гаслові і прийде до влади. Покарати всіх. Ось якось так. Новий лідер відкриє ось ці кримінальні справи. Ось так в мене йде, мої дорогенькі. Але дивіться, тільки в тому випадку, якщо він пообіцяє це зробити, прийде новий лідер до влади. Ось якось так я це бачу. Ну, те, що його розбите серце, ви знаєте, розбите серце – це болюча дуже карта, повірте мені. А в нього болюча не тому, що його там, ну, скажімо так, поб'ють там чи виженуть. Ні, тут втрата великих статків. Ось якось так. Це втрата грошей. І, до речі, це в майбутньому. Бачите, тут вже, хоч він і намагається заігрувати, але за ним слідкують. Скажімо так, за Зеленським слідкують. І ми вже знаємо, хто за ним слідкує. Ось, тому випало через статки, через гроші. А тут навіть, ви знаєте, відверто вам скажу, тут навіть не за його діяння, а тут якось гроші. Невже такі американці його покарають? Ви знаєте, карти показують тільки варіанти. Як воно буде, це залежить теж від вас. Ось. Як ми, всі ви повинні розуміти, хто дивиться сімейку Адамсів на моєму каналі, знають, а особливо хто дивиться зону пробуждення, знають, що куди йде наша увага, туди йде енергія. Ось. Іде у нас увага Перемогти ворога, перемагаємо ми. Іде увага на щось інше, туди йде енергія. А куди йде енергія, то й збувається. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. До речі, щоб ви зрозуміли, бачите, мені от прийшла думка, щоб ви зрозуміли, карти показують, його можуть і судити, тобто законно судити можуть, а може просто відібрати гроші. Розумієте, всі варіанти, а можуть бути і всі варіанти застосовані до нього. Тобто, як ви захочете, куди ви направите свою енергію. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!